Всім привіт! Слава Україні! Починаємо новий тиждень. І, як завжди, це нове відео. Сьогодні я вже повертаюся на поїзд, бо після відпуску я ще ні разу не їздив на поїзд. Зараз напишу ЦМРки, маю написати три ЦМРки і ще посплю десь до 2:30. Вот. Тому я приїхав до машини, щоб вже вдома нікого не будити. Зараз тут ляжу, посплю і вночі виїду. І в такому випадку більше сплю. До речі, по поводу коду 95, я вам казав, що піду подавати документи. Не подав, бо тому що світить такий шанс, що буде потрібно здійснити заміну прав на польський. Тому що я маю карту побиту і через це заставляють замінити права. Я цього не хочу, капець як не хочу. Але розумію, що я не відмажуся. Як би я цього не хотів, є карта, потрібно міняти права. І для того, щоб два рази не платити, не переплачувати зараз 150 злотих, а потім 300 за заміну прав. Тому я почекаю до жовтня місяця, як все буде без змін, то в жовтні заміню права. Точніше, відівчуся на новий код 95, бо він в мене весною закінчується. І подам на права, і все автоматом. Коротше, трошки швидше подамся, чим потрібно на код 95, але буде дешевше. Набагато. Таке. Добре. Це ще потрібно моніторити, провіряти інформацію. Ну, нічого з цим не зроблю. А зараз пишу ЦМРки і йду спати.
Я вже доїжджаю до Польщі. Ще маю 15 кілометрів до границі. От у мене така погода прекрасна. І я вирішив помити машину. Бо сьогодні зараз показує плюс 25, машина ще не розжарена. А останній раз я мив легкову машину коли? Правильно, ще як була відпустка. Я вже четвертий тиждень працюю після відпустки. О, то місяць тому мив машину. Зараз приїду, маю 20 літрів води в машині, то п'ятерку заберу, нанесу хімію і позмиваю диски, щоб було чистенько. Бо насправді з вулиці вже така грязна, вже така в потьоках. І розмочу диски і попротираю арки. А потім заїду на самообслуговування і помию. Гарно її протру, попилосошу. Бо сьогодні що? Вже сьогодні спати так не буду, бо я вчора вечором поспав. І заодно зараз роздуплюся і цей. А вже буду спати ввечері перед роботою. Хочу вам все показати. Купив нову хімію до дисків, ще її не пробував, то разом з вами її попробуємо. До праці. І що, починаю наносити хімію на диски. Дивіться, які вони грязні. Капець які. Порскаю і потім помию. І так всі підряд. Що ж то воно тече як?
Все, помив диски. Точніше, помив один, а там ті вже автоматом. Показую вам результат. Блистить. Ще на мийці помию диск, цю резину таким чорнилом. От 21 рік резина. Все. Але країна-виробник Чіна. Чіна. Коротше, помив машину, не знімав, як мив, тому що Дуже велика черга була. І я так скажу чесно, не подобається, як я помив, бо нема такого ідеалу, як би я хотів. Але, якщо глянути, чистенько, шкіра натерта, щоб не тріскала. Є такі косяки, які би пасувало ще доробити, дотерти, но, наприклад, так диски більш-менш виглядають, але коли там придивитися, ще взаді є грязь. Ну і вони такі матові, якби, скажу вам чесно, диски взагалі не айс помив. Думав, що вийде краще. Ну так воно виглядає. Ну таке. Може бути. Зараз зроблю фоточку і буду виїжджати. Коротше, людоньки, приїхав я на загрузку, а тут тільки один контейнер буде сьогодні грузитися. Бо каже, що товару взагалі немає, то зараз прицепа поставлю там його перед собою, а машину підставлю, загрузять і все. Така то фігня. Ну, нічого. Зараз відпуски, то завжди серпень місяць. Така тяжка тематика. Ой, добре, що не рвався зранку. Ой. Sorry. Добре, що зранку не рвався, не рвав жопи, а приїхав навіть трохи зі запізненням. Тут можна таке скомбінувати. Приїхав зі запізненням, то зараз недовго тут сидіти. Це одне радує. Все, всім гарного дня.
Коротше, чекаю на загрузку, на контейнери. Вже 3 години. Думав, що, коротше, загружуся і додому сьогодні попаду, але реально не стане робочого часу. Печалька. А думав, що попаду додому, в душ, та й вдома, то і вдома спати, то не в машині. Бо вигрузка мала бути в Познані Робаково і через Колбасково би проїжджав би, якраз би там на 15 годин. Але вже зараз бачу, що не дам ради доїхати. У нас 30 градусів тепла. Любимі вентилятори. Прицеп вже вигрузили. І машину вигрузили. Тільки осталося машину загрузити. Коротше, як завжди. Тут, коли така траса, то, можна сказати, ніколи не даєш ради загрузитися. Нічого. Так, друзі, так як я вам казав, в цьому відео розкажу, що я купив. Купив такий штатив. Він GJL OM5. Це остання модель. Прикольний, ще, правда, вчуся на ньому знімати. Ще є до нього така тринога. Зараз її покажу. О, ця тринога.
І чехольчик. І купив ще отакий, дивіться, штатив. Він висувається по висоті, по всьому за 50 злотих. Це я взяв беушного його, бо мені бракувало. Ну і так, звук вже є, навушники. Я звуком поки задоволений. Більше поки нічого не хочу збільшувати. Стабілізатор є і два штативи маю. І світло маю, в разі чого велика лампа для зйомки. Поки це достатньо, а там буде більше розвиватися канал, буду ще докупляти обладнання. А ви для розвитку каналу ставте лайки, підписуйтеся, пишіть коментарі. А я зі своєї сторони буду робити все по максимуму, щоб покращувати контент. Коротше, поки я вару їсти і ще прибираю в кабіні, хочу вам розказати. Поїхав я то в Нойстреліц, вигрузився, і була в мене година їздова. Загрузив і вигрузився, точніше, і загрузився. Бачу, що час в притірку, але може дам. Їду, говорю, розмовляю з дружиною, говорю по телефоні, кажу до неї, не знаю, що робити, чи то їхати, чи то, кажу, ставати на паркінг. Вона каже: «Та вставайся на паркінг». А я кажу: «Та ні, я же поїду, що ти, може завтра нажену щось трошки, на завтра часу». Я виїхав, а там така гроза, дощ, дорога залита, слизько. Ну, ви щойно бачили. Коротше, капець. Приїхав, осталося 5 хвилин їздових до 9 годин і 6 хвилин до 15 годин робочих. Я би не летів, то б, напевно, не встиг. От. От. А зараз щось захотів щось приготувати, їсти. Приготую їсти, відклікаю цимерки. Поприбираю в салоні, бо, видите, дощовик сушиться. І все, і буду спати. На завтра осталося 350 кілометрів, ну, то це десь на 4 години. Чисто автобаном. Добре, друзі, до завтра. Я буду ще працювати, закінчувати. Всім доброго ранку. Я вже проснувся. Стояв я на такому паркінгу.
От. Мій мерсік. Ще правда, вчора дощ. Давай, давай. Вчора дощ його до кінця не відмив, але вже трошки. Спочатку запаркував вчора кабіною до автостради, а пізніше. Ще зараз іду раз подивлюся на пломби. А пізніше перепаркував його сюди. Так, ця в порядку. Ця теж в порядку. О, пацани льотають. Добренько, всім гарного дня, а я виїжджаю. Ще в мене тут кава є. Де ти, де ти, де ти? От кава є. І усе. Нормально завівся. Ключики хоче. А ну глянемо, скільки я відкрутив паузи. До речі, цієї ночі спав такого з трошки відкритим вікном. З однієї сторони і з другої сторони. Дуже, бо повітря було таке свіже, то файно було поспати. Що мене нервує в тих от тахо Мерседеса ТВДО, бо в Дафа і знаю в Скані 100%, і що в Дафа такий самий стоїть тахо. Там відразу показує, скільки у вас паузи, скільки це все. А тут потрібно чекати, поки настане наступна хвилина. Це настільки нервує, що я не можу передати. Бо місцями потрібно швидко подивитися, зірвати паузу молоточками або ще щось, а тут вже чекаєш наступної хвилини. Ну, курча, давай. До речі, цей паркінг, я вже вам колись його показував.
Там ще було тоді. От де там стоїть сіра, сіра машина. Там був ремонт, трактор стояв. О! Моя пауза. 11:04. Введення, водій 1, початок країни, німці. І трошки молоточків дамо, так маємо час. Зараз по дорозі заїду ще в душ, заодно і 15 хвилин паузи відкручу. Бо тут в Німеччині нема, а в Польщі перший МОП. На тройці, на другому МОПі. Так, на другому МОПі заїду в душ, там нормально завжди гаряча вода є. І потім дам ради доїхати вже до Робакова. Ну, хто не знає, Робаково — це біля Познані. Все, щасливої дороги всім. І мені. Коротше, йду зараз в душ, помиюся і буду виїжджати, 15 хвилин відкручу. На такому паркінгу приїхав. Бесідочки. Вся фігня. Контроль стоїть. Коротше, Андрій сам з'їхав на контроль до них. Чекайте, машину треба закрити. Бо йду, машину не закрив. Все, машина закрита. Я в душ полетів. Стою вже четверту годину майже. І ніяк не загружають. Відстояв 3 години, написав до експедиції. Точніше, не написав, а позвонив експедиція. Експедитор сказав, чекаємо ще півгодини, до 4 годин паузи. І якщо нічого, з'їдемо на паркінг, оголошуємо ДХЛ, що ми той товар не беремо. Ну, реально, 4 години чекати на контейнери — це якийсь абзац. Ну, ніхто так не буде чекати, ну тут теж. Я б за 4 години вже би проїхав 350 кілометрів. І не знаю, це добре чи погано для мене в кінці виявиться, що я не загрузився. Але побачимо, нема що гадати наперед. Ну реально, така жара була, 3 години машина калатала, просто навіть не глушив. Кондиціонер на максимум. Я думав, що я зіжаруся. Весь червоний. Ой, але зараз вже температура йде на низ, сонце трошки сідає і вже можна жити. Заглушив машину, повідкривав вікна, відкрив люка і кайфую. Кайфую просто, що <laughs> все добре, живі, здорові. І таке.
І що, коротше, підчепив я прицепа, а мене не загрузили. І все. Зараз чекаю, що експедитор скаже. Якщо скаже їхати або тут на паркінг стояти, то подивлюся. Така то фігня. До речі, дивіться, де стою. В такому місці. Це все в ремонтах. Ще нічого не зроблено, не скінчено. О, Мерсік стоїть мій. Добре, зараз чекаю на відповідь, йду ще кави поп'ю халявної. Як халявної, за 3 злоти. І буду чекати дальший маршрут. Що, друзі, буду закінчувати відео, але ще хотів би вас запитати в самому кінці, чи потрібно знімати більше інформації про Audi, свою особисту машину, чи вас таке цікавить. Це одне що. І друге, багато людей дивиться, але не підписується. Якщо вам подобається цей контент, підписуйтеся, пишіть коментарі, ставте лайки. Це допомагає в першу чергу розвивати YouTube канал. Бо тому що йде більше переглядів, більше викидає в рекомендації. А для мене це стимулює і дає натхнення працювати над каналом. Дякую, що дивитеся. До наступного тижня. Слава Україні і бережіть себе.